Географія складна, бо країна не одна. З-поміж всіх наук відомих вчить планету лиш вона. Чи у Африці ти будеш, чи в Америку підеш, та на кожнім континенті ти географа знайдеш. Він розкаже все про гори, про моря і про ґрунти, розповість про всі народи, про нові й старі світи.
Океани й водоспади, моря, річки й озера. Ви всі сини й дочки великої гідросфери. А хмари – дивний стан, немов заснули води, пливуть над ними угорі, дарують прохолоду. А дощик – сльози хмар за спраглими річками, спускаються з небес стрімкими потічками. А лід – це ж рідний брат водиці, сестриці. Багато скуто вод у крижаній скарбниці. Тож скільки є рідні в цариці гідросфери, сестри підземних надр та атмосфери.
Світовий океан – безперервний водний простір нашої землі. По твоїх могутніх водах ходять в мандри кораблі. Перший – це найглибший і найбільший Тихий океан. Назву дав йому таку мореплавець Магеллан. Далі другий Атлантичний, найсолоніший і цим незвичний. Греки так його назвали, бо Атланта прославляли. Третій – це Індійський океан, носить назву пишну, як султан. Четвертий – найсуворіший, найменший пан, Північно-льодовитий океан. Він має крижану, холодну вдачу, північне сяйво й айсберги в додачу, океанічне дно, незвідані глибини, пізнавай простори водної країни.
Простір мир і річка Стир, поминаючи містечко, що зветься Берестечко, розливається ушир. Осока, рогіз, кушир, звісно, їй не перешкода, бо джерельна повновода їй настирна річка Стир. Омиває монастир, Луцький замок, а потому плине вдалеч їй відому сто століть правічний Стир. Місяць вірний поводир їй у сторону північну, де впадає в Прип'ять вічну повновода річка Стир.
Озера – це заповнені водою западини суходолу, безпосередньо не пов'язані із морем. Навколо тиша, хвиля не моргне, озерне плесо у німій покорі, лише лілеї сходять, ніби зорі, і світять білим запашним вогнем. Синіє вись в глибокому просторі, а разом з нею царство водяне.
Шушукнув човен, очерети гне, аж білі наполохалися зорі. Навіщо нам вітер? Він дме і ламає, на морі спокійним вали підіймає, руйнує будинки, корчує дерева. У нього є міць і сила сталева, та вітер і іншим буває частенько. У полі він трави колише легенько, вітрила човнам надуває дбайливо, електрику всім виробляє на диво. Нам вітер потрібен, без нього нікуди, і щиро за все йому дякують люди.
Хмари різними бувають, перисті і шаруваті, та найбільш мене вражають хмари купчасті, кудлаті. Сині, сірі, чорні, бурі, можуть бути і прозорі, іноді бувають хмурі, а бува, як хвилі в морі. Як за хмарки сонце світить, може дощик припустити, а як сонечка не видно, буде він годину лити. Взимку з хмари сніг злітає, а бува дрібна пороша, хмару воду проливає, та для нас вона хороша.